Леся Українка. Сафо. Над хвилями моря, на скелі хороша дівчина сидить. В лавровім вінку вона сяє, співецькою лірою держить. До пісні своєї сумної на лірі вона приграє. І з піснею тої у серці велика їй туга встає. В тій пісні згадала і славу величну, свою красний світ, лукавих людей, і кохання, і зраду, печаль своїх літ, надії і розпач. Дівчина зірвала лавровий вінець і хвилях шумливого моря знайшла своїй пісні кінець.